Соняшник Реал – це ранньостиглий гібрид із вегетаційним періодом від ста п'ятнадцяти до ста вісімнадцяти днів. Цей гібрид, створений у співпраці селекціонерів України та Іспанії, ідеально підходить для вирощування за технологією «Експрес» під гербіцид «Гранстар». Завдяки потенціалу врожайності до п'яти з половиною тонн з гектара, а також високому вмісту олії до п'ятдесяти п'яти відсотків, Реал є оптимальним вибором для виробників олії та аграріїв, які прагнуть стабільних врожаїв у посушливих умовах. Основні характеристики соняшника Реал. Тип гібриду – простий. Група стиглості – ранньостиглий. Потенціал врожайності – п'ять з половиною тонн з гектара. Олійність – від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Переваги гібриду Реал. Висока врожайність і стабільний урожай навіть у посушливих умовах. Стійкість до вовчка захищає від семи рас, від А до Г плюс. Відмінна посухостійкість для вирощування у посушливих регіонах. Висока стійкість до хвороб та шкідників. Соняшник Реал також має високу адаптивність, що дозволяє отримувати стабільні врожаї в умовах лісостепу, степу та полісся. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.